Друзі, всім привіт! З вами я, Андріан Брода. І сьогодні в нас, і сьогодні в нас на розпаковці крутий заміс антистрес. Ось така жмякалка. Я думаю, може багато хто в магазині їх бачив. Їх можна, е, е, то вони, вони на вітрині є зразу вже, типу, як розпаковані. Вон так в коробочці їх можна пожмякати. Е, тисни, мни, тягни. Ось таке. Давайте розпакуємо цю штуку. Коштувала ця причандалька сто шістдесят дев'ять гривень. Є, звичайно, менші, тому вони дешевші. Але я купив ось таку велику зелену. Дивіться, як вона тягнеться. М? О, вона приємна дуже. Дуже. Її мутузити кру- круто можна. Знаєте, он антистрес, тому що її мутузити можна. Он, коли, наприклад, ти зі школи прийшов, двійку получив, і ти такий злий, не знаю. Ну, он день в тебе не вдався просто, і ти такий... Можна виплеснути енергію, всю злість. До речі, друзі, я вам дуже, дуже дякую. Нас вже п'ятдесят шість підписників. А що це означає? Це означає, перше, що я тепер можу вести прямі ефіри для вас. По-друге, ви шалені. Тільки за сьогодні мені підписались на одному відосі аж, по-моєму, п'ятеро людей. Це відео, якщо що, Zoom Oppo Reno дванадцять F. Це, якщо що, модель мого телефону. До речі, як вам, оцініть від одного до десяти, як вам збільшення. Ой. Опа. Збільшення мого Oppo Reno дванадцять F. Я вам дуже дякую. До речі, пишіть в коментарях, який би хотіли перший стрім. Ну, типу, тематику стріму, щоб, що я там робив і як я е, там його проводив. Пишіть, я е, постараюся взяти якусь ідейку у вас, щоб провести перший стрім. Бо тому що це, мені здається, навіть не ювілей, але все рівно важливо дуже. Тому що, ну, come on, прямий ефір перший. До речі, перший в моєму житті. У мене канали були щось один-два рази. До речі, я пам'ятаю свій старий канал. У мене там було щось двадцять три користувачі, але мені його чогось заблокували. Так шкода було. Ну нічого. До речі, я поставив нову аватарку. Зацініть її.
Так що, давайте вердикт. Вердикт з цією тянучкою. Її дуже довго можна мотузити, бавитись з нею. Дуже крута, вона, дивіться, яка тянуча, вона на всю руку може. Той, але я не буду повністю перевіряти, типу, той, бо я боюсь, що вона може порватися. Вона деформується, ось, дивіться. Єдиний мінус це, бачите, вона ворсинки залишає жорсткі. На камері погано видно. Але тут є багато таких, типу, слідів. Було би круто, якщо би, типу, ось ці пачки не то, що робили о, такими дирявими. Ні, взагалі круто. О, могло, можуть якусь плівку, знаєте, типу, тянучу таку зробити, щоб, щоб типу, жмякати і щоб не, не пацати. Або, принаймні, поставити один екземпляр на полицю, а на складі зберігати всі інші. Але все рівно, це дуже прикольний антистресик. Дивіться, як ним можна мотиляти. Кайф. Все, друзі, дуже дякую вам за перегляд. Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Всім удачі, всім па-па. Але ми сьогодні трошки незвичайно закінчуємо наш стрім. Точніше, відео. Я вже... Всім удачі, всім па-па!